Безпрецедентні безпекові угоди та плідні зустрічі, так роботу на полях Мюнхенської безпекової конференції та візити Володимира Зеленського до Німеччини і Франції прокоментував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він каже, партнери вчергове засвідчили свою довготривалу підтримку нашому народові у протистоянні російській агресії. Триває і робота з іншими країнами щодо укладання двосторонніх безпекових договорів. На фінальному етапі узгодження ми знаходимося зараз з Данією та Нідерландами.
Від відновлення кордонів, міжнародно визначених кордонів України 91-го року до спільного виробництва, локалізації військового виробництва. Вони також містять абсолютно конкретні цифри, всі необхідні позиції, які були закладені в Вільнюській декларації, до якої сьогодні приєднали вже більше 30 країн. І тому ці угоди не є останніми. І це і санкції, це і відповідальність країни-агресора, це і тренування наших військових. Ну і головне, безумовно, це допомога нам. Підписання цих угод не є самоціллю. Безумовно, вони є проміжним етапом до головної нашої безпекової гарантії – це повноцінного членства в НАТО. Як дуже часто повторює президент Зеленський, нема нічого неможливого, якщо це стосується інтересів України.
Зараз з нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Да, добрий ранок, Україна, добрий ранок, студія.
Отже, європейське турне президента України Володимира Зеленського, основні підсумки цих візитів, що ми звідти привезли?
Ну, я би розділив на декілька блоків. Перше, це дійсно безпекові гарантії з Німеччиною і Францією. Я хочу зазначити, що це дуже безпрецедентно, те, що Німеччина і Франція, які досить лояльно багато років проводили політику по відношенню до Росії, безпосередньо до особисто Путіна, і на багато речей закривали очі, сьогодні фактично стають в Європі, в світі лідерами політичної і військової підтримки. Тобто ці дві безпекові гарантії, які ми підписали в рамках домовленості на саміті НАТО у Вільнюсі з G7 і багато країн, майже 30 додатково приєдналися. Це, власне, Речі, які повинні і сьогодні, і в найближчій перспективі, але як дуже правильно зазначив Андрій Єрмак, до моменту, це наша стратегічна ціль, до моменту вступу нашої держави до Альянсу, забезпечити широку, всеосяжну та системну підтримку нашої держави, щоб у разі виникнення повторних загроз нашій національній безпеці, територіальній цілісності, ми по світу не ходили з простягнутою рукою, а були поряд партнери, які розділяли з нами відповідальність і підтримку. І ми чітко розуміли, на що ми можемо розраховувати, а ворог розумів, що ми точно не самі. Тому тільки цього року ці два пакети, ці безпекові гарантії тільки в цьому році дають нам на загальну суму понад 10 мільярдів євро пакети допомог від двох держав. Ну і, звичайно, там є блок і політичний, тобто це і санкційна підтримка, це і політика щодо замороження і все ж таки зусиль для передачі Україні суверенних активів в майбутньому, і це дуже важко, але на сьогодні ми над цим працюємо, прецедентів ще не було. Тому, власне, це дуже комплексні, стратегічні, далекоглядні документи. Але підкреслюю, до вступу нас до НАТО України. Далі, звичайно, що ми бачили, як зустрічав президента Зеленського, його промова фактично була ключовим заходом на Мюнхенській конференції. Це найбільший, найавторитетніший безпековий майданчик у світі, де зібралось в цьому році понад 50 лідерів. Звичайно, потужні зустрічі. І починаючи там віце-президентки Сполучених Штатів і закінчуючи дуже багатьма різного рівня зустрічами, але що важливо, що всі вони несли зміст. Ви знаєте, Данія заявила і підтверджує передачу всієї своєї артилерії України. І ми дякуємо прем'єр-міністру за її рішучу позицію. І вона закликала партнерів не шукати причин, а знаходити можливості. Президенту Чехії, звичайно, що додатково Чехія знаходить можливість щодо артилерійських снарядів. Тому Європа прокидається, і це відчувалося на Мюнхенській конференції. Ну і, звичайно, не можна було не використати цей майданчик для того, щоб все ж таки просувати українську формулу миру як набір універсальних інструментів повернення дії міжнародного права і не тільки в Україні, а як універсальні інструменти в майбутньому для тих точок напруги безпекових, які є у різних куточках, на жаль, сьогодні продовжують виникати світу, і, звичайно, підготовка глобального саміту миру.
Пане Арсенію, от ви згадали якраз роботу наших партнерів у Сполучених Штатах і Європейському Союзі з приводу конфіскації російських активів. Зрозуміло, що українська позиція, вона чітка, це потрібно зробити і якнайшвидше. Але хто, на вашу думку, зараз більше схильний до прийняття таких от швидких рішень? Все-таки Сполучені Штати чи Європейський Союз? Чи може це бути, на вашу думку, роздільно так зроблено?
Думаю, що ні, тому що суверенні активи В Росії це комплексне питання, і тут я думаю, що взаємодія ЄС, тобто Європейського Союзу і Сполучених Штатів, вона є невід'ємною. Тобто тут повинна все ж таки бути синергія у цьому рішенні. Тому я бачу, що все ж таки в цьому питанні Сполучені Штати на сьогоднішній день більш системно рішучі, назвемо це так. І більше того, Сенат США вже схвалив акт з відновлення економічного процвітання та можливостей відновлення українців. І це, я вважаю, один з таких перших законодавчих кроків на шляху до того, щоб все ж таки це рішення, ми обережні в цьому питанні, але це рішення колись було прийнято. Ми чітко сьогодні маємо рішення Ради ЄС, якщо я не помиляюсь, від 11 лютого, де ми сьогодні знаємо, що депозитарії, тобто прибутки, да, прибутки від заморожених активів сьогодні йдуть на підтримку України. Ми наполягаємо, щоб ці кошти приходили в Україну і були саме на відновлення України. Це рішення, яке чітко ми вже розуміємо, що воно є. Щодо передачі суверенних активів, звичайно, все ж таки тут США займає, як я вже зазначив, більш рішучу позицію, лідерську позицію, і європейська фінансова система, вона дуже обережна. Ми розуміємо, чому. І, звичайно, що все ж крок за кроком ми маємо днями прецедент дуже позитивний. Сполучені Штати передали Естонії, це, до речі, на Мюнхенській конференції з безпеки був підписаний цей документ, передали Естонії 500 тисяч арештованих російських активів для відновлення енергетики України. Саме Естонія буде цим питанням займатися. Тому є певні рішення, є певні кроки, і я думаю, що все ж таки ми будемо далі йти, і наша принципова позиція, будемо далі йти цим шляхом, і наша принципова позиція, що Росія повинна заплатити за все, що вона зробила в Україні, в тому числі з суверенних своїх активів. Тому що наші партнери сьогодні поряд з нами, вони витрачають кошти своїх платників податків, а агресор, значить, не повинен платити. Тому абсолютно нашу цю думку чують, і крок за кроком ми до неї йдемо.
Пане Арсенію, ще маємо хвилинку про співробітництво та співпрацю з Японією. Напередодні також відбувся цей дипломатичний візит, дипломатична зустріч. Відомо про підписання 56 документів про співпрацю. Розкажіть, будь ласка, основні аспекти того, про що йде мова у співробітництві України і Японії.
Потужний візит на чолі з прем'єр-міністром, урядова бізнесова делегація. Це дуже добре, що сьогодні є синергія між державою і бізнесом, понад 100 компаній. І взагалі ідея такого форуму виникла в минулому році на саміті G7 в Хіросімі. Японія головувала, і візит нашого президента, під час якого, в принципі, з прем'єром Японії і відбулася ця домовленість. Тому дійсно ви слушно зазначили 56 документів різних, і міжурядових, і бізнес-бізнес. Тому це важливо сьогодні, що Японія також проявляє лідерство. І, скажімо, це важливо, що ми маємо, знаєте, такі стовпи, стратегічні партнери: Британія, Японія і понад 12 мільярдів доларів, які Японія оголосила про виділення сьогодні допомоги Україні. Це, звичайно, для нас це важливо. І я переконаний, що ця співпраця з Японією, вона буде тільки посилюватись, набирати обертів. Я, до речі, хочу зазначити, історично ми всі пам'ятаємо, що Росія також окупувала японські території, тому це дійсно наш стратегічний партнер. І, до речі, зазначу, підписано документи по відновленню 10 об'єктів. Це також дуже конкретна практична допомога. Тому сьогодні, якщо підсумовуючи все сказане, а ви знаєте, ми маємо підтримку в різних куточках світу, і я переконаний, що незважаючи там на певні труднощі, які сьогодні є, ми про них знаємо, і з військовою допомогою, і з фінансовою, все одно акумулятивний ефект, який сьогодні ми маємо, і я думаю, що в цьому році буде дуже потужний, тому що все-таки велика робота президента, уряду, дипломатичного корпусу.
Дякуємо.
Тому я переконаний, що наші партнери допоможуть нам перемогти у цій війні.
Спасибі, пане Арсенію. Арсеній Пушкаренко був з нами на зв'язку, народний
Дякую.
Дякуємо.
депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.